До рота. Дивіться, сидить людина.
Угу.
Навіть якщо вона встане, ви на то місце не зможете сісти його. Чому?
Що, тюрма чи що?
Ні.
Ну, тоді я не знаю.
Не знаю.
Ну, представ, от ти сіла на лавочку, да?
Ну, ну вона покрашена чи що?
Подруга твоя сіла. Ти, ти встала і ти сісти не можеш на її місце. Чому так?
Покрашена лавочка?
В камеру говоріть.
Лавочка покрашена.
Ну а як може показатися, якщо вона вже сиділа там?
Ну а зачем мені сідати, якщо я бачила, що вона покрашена, ця вже вимазалась?
Подружка вже сиділа. Вимазала? Дзвони подругі, питай. Позвони, запитай. Скажи, от є, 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 от, блін, та будь-де, не, та будь-де, в громадському транспорті, лавочка, будь-де. От я сіла, скажи, і після мене вже ніхто не може сісти. Чому так? Ну не, не кажи за себе, просто скажи.
Послухай, будь ласка, загадку і скажи відповідь. Кажіть загадку.
Алло, Ань.
Алло, да.
Дивіться, представ ситуацію. Ти сидиш на Вишенському озері на лавочці, да? З подругою. Вона встала. Е, точніше, ти стоїш, подруга сидить. Вона встала, і ви хочете сісти на її місце, але ви не можете сісти. Чому так?
Да бог его знает.
Казати вам? Чи ви ще подумаєте?
Та кажіть, звісно.
Тому що твоя подруга сиділа в тебе на колінах, і, і ніяк ти не зможеш сісти на її місце.
А,
Як варіант.
ну вообще.